Грантова програма «Власна справа» вважається однією з найпопулярніших в Україні, адже це вид безповоротної підтримки державою підприємців-новачків та тих, хто планує розширення вже існуючого бізнесу. Фінансування можуть отримати різні категорії громадян України.
Наразі урядом України розроблено державну допомогу, фінансову допомогу щодо започаткування або розвиток власної справи. Грант може отримати як вже зареєстрована фізична особа-підприємець, так і суб'єкт господарювання на розвиток власної справи. Також грант може отримати особа, яка тільки планує відкрити власну справу.
За умови започаткування нового бізнесу підприємець має право на грошову підтримку у розмірі сімдесяти п'яти тисяч гривень. При цьому він не зобов'язаний створювати робочі місця.
Грант від п'ятдесяти тисяч до ста п'ятдесяти тисяч гривень передбачає створення одного робочого місця, і грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень передбачає створення двох робочих місць.
На території Покровської громади вже є підприємці, які скористалися послугами центру зайнятості та отримали грошову підтримку.
Вже скористалися цією нагодою шість фізичних осіб-підприємців, які створили дванадцять робочих місць. Кошти витрачені на придбання обладнання, на оренду приміщення, на рекламу тощо.
За словами пані Наталії, подати заявку на участь у грантовій програмі можна безпосередньо у центрі зайнятості або дистанційно.
Щоб скористатися цією програмою, можна подати заявку через портал «Дія», до заявки додати бізнес-план.
Більш детальну інформацію можна дізнатися за номером нуль вісімсот тридцять три шістдесят один шістдесят сім. Також щопонеділка, середи та п'ятниці фахівці центру зайнятості проводять офлайн-консультації у приміщенні Покровського ЦНАПу.